Валєро, а ти знаєш, що найцінніше в жіночому молоці? Знаю. Тара. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Старий одружився на молодій дівчині. Через рік дід привіз її до пологового народжувати. Ну, ви даєте, дивується лікар. Дід гордо. Треба завжди тримати мотор робочим. Через рік знову привозить дружину народжувати. Ну, дідуган, ти кремінь, у захваті каже лікар. Дід гордо. Мотор треба тримати робочим. Через рік знову дружина народжує. Лікар дідові. Агов, дідусю, час мастило міняти. Чорненький народився. Третя ночі. Дзвінок у двері. Відкриває молодик, підкачений такий, а на порозі стоїть старий єврей. Доброго ранку. Це ви врятували сьогодні життя моєму сину Ізі? Ризикуючи життям, витягли його з води, коли він почав тонути? Так. А що таке? Вже пізня ніч. Я розумію ваші почуття, подяку, все таке, але вже пізно. Що трапилося? Ви знаєте, на ньому ще шапочка була, синенька така. Любий, до чого ж ти мене підозрілий? А з тобою інакше не можна. Можна. Просто не треба в кожному чоловіку, що сидить у нашій шафі, бачити мого коханця.